Кожного разу я старався говорити як з дорослими, зі всіма людьми, не тільки з вами. Да, Господь сказав, що будуть діти, будуть юнаки, будуть і отці. І мені дуже хотілося, щоб я потрапив на дорослих людей, з якими можна говорити про діло Боже, про те, що купив Христос своєю кров'ю. Мені дуже хотілося цього. І коли ти говориш правду, справжню правду, про те, що люди створили собі деномінації, що ці церковні вчення, вони зовсім не вчення Ісуса Христа. І коли ти читаєш з Євангелія їм слова, вони противляться і називають тебе запроданцем, що взагалі не знати, кому ти продався. Знаєте, як один мені сказав: «Сатано, покайся». Наскільки ж треба мати розум? Ні, я не ображаюся, що він там мене назвав сатаною. Вже як не називали. Отак, як Христа називали, то мене вже теж так все. От один до одного. Тобто я в цьому вже зріс до Ісуса Христа. Я відповідаю і йду далі. Я не все залишаю в себе на сторінці, на християнських зустрічах. Чому? Ну, їх забагато, цього зміїного поріддя, які е, говорять не думаючи, не маючи розуму. І коли з ними говориш по-дорослому і виявляєш їм те чи інше свідоцтво з Євангелії, або те чи інше свідоцтво, яке ти пережив в своєму житті, їм це страшно не подобається. Чому? Тому що в них цього немає. Вони лише кажуть, що вірять в Ісуса Христа. Вони створили свої деномінації, але ще є одні. Тому що справді, коли ти говориш про Христа, це справжня духовна війна. І головне, що з тобою воюють навіть не язичники, а ті, хто називають себе християнами, католицькими, православними та й протестантськими. Вони настільки противляться правді, настільки, що ну, я, я шукаю слова, щоб сказати. От вірите? Говорю з вами як з дорослими. І якщо хтось хоче отримати від Бога, вам прийдеться, прийдеться сказати, що я вірю в Євангелію. І вірити. Тому що просто сказати, це кажуть всі. Але чи віриш ти? І це одне з перших питань. Багато я говорив, як з дорослими, говорили про різне, я сьогодні дещо буду згадувати. І почалася справжня війна. Справжня війна, коли почала відкриватися правда про їхні деномінації. Ну, але ж це вже і світ бачить. І бачить цю війну, яку почали православні московського, правда, патріархату. Бачать люди, як протестанти, яким тут відкриті були ворота протестантські для зустрічі, їх обіймали. Знаєте, о, такі великі до нас люди приїхали. Так гарно вони вміють говорити. Боже мій! А тепер ми знаємо, що вони просто почали підтримувати оцей руський московський православний патріархат, який благословляє на священну війну вбивати тих самих же ж, навіть православних. І вони не брезують цим. Вони це роблять в ім'я Ісуса Христа. А протестанти в ім'я Ісуса Христа благословляють їх.